Друзі, вітаю. Ну, поки Кадиров в пошуках загиблого свого, значить, брата, як він називає, Адама Ділімханова, який десь знаходиться там в українській землі, окупованій на півдні, можемо поговорити про НАТО, про Рамштайн, тому що дуже важлива подія, яка сьогодні відбувається. Відбув міністр оборони України Олексій Резніков, вже мав зустріч з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Є перші заяви і, в принципі, підтверджується те, про що я говорив, чого стосуватиметься цей Рамштайн. А цей Рамштайн стосуватиметься, перше, надання Україні зброї і підтримки, тобто логістичного забезпечення бронею, артилерією, снарядами, боєприпасами, всім, чим необхідно, з урахуванням початку контрнаступу. Тобто, от те, про що я говорив в попередніх відео, можете передивитись, хто не бачив, не треба переживати за броню. Броня, до речі, рятує життя. От сьогодні я отримав інформацію, що ті, хто був підбитих Бредлі чи Леопарди, вижили, хоча по ним били не один раз. І, до речі, техніка ця вціліла і вона, може, підлягає ремонту. Ось це ключове. Виживає екіпаж, а нову техніку дадуть і будуть давати. Тому цьому присвячено перший пункт забезпечення України потребами зброї, боєприпасами, снарядами, для того, аби нічого не перешкоджало з цього боку з точки зору логістики проведенню контрнаступальних дій. По цьому зрозуміло. Друге, це те, що Єнс Столтенберг підтвердив і те, про що я казав раніше, що українські пілоти вже навчаються на F-16. І підготовка ця йде. Не все просто одразу оголошувалося, але з того, що можна зрозуміти, йде плюс на цей Рамштайн буде виноситися питання і F-18 від Австралії, і, очевидно, сам процес постачання літаків. Іде робота, можливості вивчаються, приїздять фахівці, обмінюються інформацією. Тобто, за оптимістичним сценарієм літаки мали би з'явитися до осені, до середини кінця осені. І це було б вже дуже добре, вони б нам допомогли для нанесення вже ударів по окупованому Криму. Тобто цей аспект теж розглядається. Наступне – це забезпечення засобами протиповітряної оборони. Як відомо, радари замовили Нідерланди і інші країни для України, так само замовляють ракети і будуть додаткові засоби ППО. Ось це все треба розуміти. Тобто, у Заходу є розуміння, що для нашого контрнаступу потрібне постійне забезпечення, яке не може зупинятися і припинятися. І тому для цього буде забезпечена лінія постачання. І це дуже важливо. Тепер, що стосується безпосередньо, як це впливатиме на фронті ще рішення. Є, наприклад, заява від Сполучених Штатів про те, що вони чекають, що українські військові закінчать навчання на танках «Абрамс» до кінця літа.
Ці всі дати умовні. Ви знаєте, я і раніше говорив про те, що до них треба ставитись умовно, оскільки вони іноді видаються свідомо з певною долею дезінформації. Не виключено, що наші танкісти закінчать навчання в липні або десь до серпня. Тобто ми можемо сказати, що ще й танки «Абрамс» вони будуть брати участь при цьому контрнаступі. На це, я думаю, так само є певні розрахунки, і це теж важливо. І дещо сказати про фронт, що там відбувається, це взагалі варто, можливо, й окремої теми, але я скажу так коротко, все йде за планом. Той наступ, який розпочався український, він просувається. Ми маємо успіхи. Ті стадії, в які він розпочався, і ті задачі, які ставились, а ви знаєте, які я розповідав в своїх відео, і у мене це є на телеграм-каналі, на який ви можете підписатись і так само там читати більш розгорнутіше інтерв'ю. Досягаються, а більше буде в наступних відео. І ще, що хотів би я вам сказати, це подякувати за вашу активність на сторінці, за те, що ви голосуєте, віддаєте голоси. Там є опитування, які створюються. І бачите, що наші думки сходяться з вами в тому сенсі, що ви проголосували за те, що Україні потрібно більше засобів зараз саме оборони, більше зброї від Франції, Німеччини і Польщі за результатами їх зустрічі лідерів цих держав і обговорень. За що я вам вдячний за те, що ви активні голосуєте. Про результати наступного голосування так само буду говорити.